Росія збільшила виробництво дронів до понад 2700 одиниць на місяць і тепер робить ставку на комбіновані атаки дронами та балістикою. Докладніше далі.
Сумщина, Чернігівщина, Харківщина. Окупанти змінили тактику обстрілу прикордонних міст.
Удари по українським містам – це один з елементів російської стратегії ведення війни. Тобто тероризація населення для того, щоб воно почало вимагати мир за будь-яких умов. Але ці удари, ну, досвід показує, досвід Другої світової війни, досвід повоєнних війн показує, що ця тактика дуже рідко спрацьовує. По прикордонних районах росіяни б'ють всім, чим вони можуть дістати. Перш за все, вони стараються зараз масово використовувати найдешевші дрони, такі як «Молнія-1» і «Молнія-2». Вони їх максимально навантажують вибухівкою. Крім дешевих дронів, росіяни зараз почали використовувати шахеди.
Окрім атак безпілотниками, РФ запускає по прикордонню крилаті ракети. Спочатку росіяни б'ють безпілотниками, для повторного удару використовують вже інший вид озброєння. Таким чином вони збільшують кількість жертв серед цивільного населення та ускладнюють роботу рятувальних служб. Змінили окупанти і тактику повітряних атак по глибокому тилу, перейшли до стратегії виснаження.
Наші мобільні групи з кулеметами можуть діставати безпілотники на висотах, ну, вести ефективний вогонь на висотах до 500, ну, максимально 700-800 метрів. Вище вже просто кулемети не добивають, і легкі артилерійські гармати теж. Тому росіяни взяли, підняли висоту до 3 кілометрів, висоту польоту безпілотників. Тепер їх добре бачать наші радари, відслідковують весь шлях. Але от мобільні групи і легка артилерія, і легкі антишахедні, скажімо так, зенітні комплекси, вже дістати їх можуть лише над цілями, де вони починають вже пікірувати, спускатися. А це запізно.
Окрім цього, окупанти модернізували й самі шахеди. Вони встановили потужні вибухові заряди до 90 кг, антени, які захищають від систем радіоелектронної боротьби, GSM-зв'язок для керування дронами в реальному часі та спеціальні суббоєприпаси, які розлітаються і вражають більшу площу.
Конструкційно там встановлюються все більш і більш складні антени зв'язку з супутником. Росіяни раніше мали 4 таких периферійних антени, так, які забезпечували зв'язок. Потім почали встановлювати 8. Коли ми ще раз вдосконалили наші засоби радіоелектронної боротьби, зараз же вони ставлять 12 і 16 антен. А це значно в рази ускладнює постановку радіоперешкод, так, щоб вони були ефективними.
Крім того, росіяни вже ставлять шостий тип бойової частини на безпілотник. Росіяни злили частину палива і додали бойову частину за рахунок того, що дальність зменшена до 650 кілометрів.
Та попри усе, сили протиповітряної оборони постійно адаптують тактику протидії російським дроновим атакам. Зокрема, почали активно застосовувати зенітні дрони. Вони здатні розвивати швидкість до 325 км на годину, що перевищує крейсерську швидкість шахедів 180 км на годину, дозволяючи ефективно перехоплювати цілі.
Значно масштабується випуск зенітних дронів, і про них вже, от, наприклад, згаданий дрон «Стріла», він вже здатний розвивати швидкість 355 км на годину і має батарею, яка здатна забезпечити йому майже 20 хвилин переслідування російського дрона. Ситуація змінюється значно на краще, бо ми по шахедах вже зможемо використовувати невисоковартісні ракети, значить, які там коштують, ну, починаючи от зараз останні американські ракети, вони вже всі в районі мільйона доларів. А можемо використовувати зенітні дрони.
Такі безпілотники значно дешевші за ракети протиповітряної оборони чи зенітні системи, що робить їх вигідною альтернативою. Україна має можливість масово виготовляти зенітні дрони, використовуючи доступні комплектуючі. Це спрощує логістику та знижує витрати, дозволяючи швидко нарощувати кількість таких БПЛА.
І зенітні дрони активно працюють на захисті українського неба. Ось свіжий приклад. Воїни підрозділу «Небесна Січ» 24-ї окремої механізованої бригади влучним ударом зенітного FPV знищили ударний «Ланцет». Отже, окрім шахедів, Росія вдосконалює ударні дрони власного виробництва. Ними і цілить по українському прикордонню. Які саме БПЛА використовує, розкаже Богдан Гайдамака.
Від іранських шахедів до ракетобомб країна-терористка атакує Україну усім, що має в арсеналі. Серед БПЛА найчастіше використовує ланцети, молнії, Черніку та Дань-М. Нещодавно для ударів по прифронтових регіонах росіяни почали використовувати новий дрон «Черніка». Це легкий БПЛА типу «літаюче крило». Російські окупанти стверджують, що він має дальність майже 100 кілометрів і бойову частину близько 2,5 кілограмів. Цей безпілотник днями ударив по Харкову. Також окупанти намагалися атакувати Чернікою і південь нашої країни, та сили ППО вчасно знешкодили ціль. Часто окупанти використовують БПЛА «Ланцет» та «Молнія». Це ударні дрони, які несуть 5 та 3 кілограми вибухівки відповідно і летять на 40-50 кілометрів. Ними ворог без перестанку б'є по Харківщині, Сумщині, Одещині, Чернігівщині та Запоріжжю. Під атакою також і обласні центри.
Разом з цим росіяни модифікують і старі дрони, до прикладу, «Дань-М». Це реактивний безпілотник, який переробили з повітряної мішені. Він важить 345 кілограмів, розвиває швидкість до 750 кілометрів на годину та може перебувати у повітрі до 40 хвилин. Наразі наші оборонці зафіксували чи не єдину спробу атаки цим дроном в Одеській області, та бійці Головного управління розвідки успішно збили російський безпілотник. Та задля того, щоб завдати якомога більшої шкоди цивільному населенню у прифронтових регіонах, окупанти, окрім дронів, використовують так звані малі крилаті ракети та ракети-бомби. Так росіяни застосували ракету «Бандероль» по території Одещини. Це 5-метровий боєприпас з бойовою частиною 150 кілограмів та дальністю до 500 кілометрів. Вона розвиває швидкість до 500 кілометрів на годину, а запускатися може з дрона. А Дніпропетровщину нещодавно росіяни атакували боєприпасом «Гром». Він позиціонується як гібрид ракети та авіабомби на базі Х-38 з максимальною дальністю до 120 кілометрів. Російський «Грім» успішно знищила українська ППО.